Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими, перевіреними рецептами до буднів та свят. Але я сьогодні не буду готувати нічого. Я вам покажу, яка мені посилка прийшла з України. Це великий скарб. Я дуже довго чекала цю передачу, а зараз хочу поділитися з вами, дорогі друзі. Це вісім книг Дарії Цвек, найкращої господині України. Перша книга Дарії Цвек «Солодкі печива і домашні заготівлі». Наприклад, яблучне суфле, суфле з сушеними сливами і багато інших рецептів. Друга книга Дарії Цвек «Печиво». Наприклад, пиріг з свіжої капусти і грибами. Третя книга «На добрий вечір. Святкові рецепти». Ця книга в даний момент нам дуже потрібна, якраз йдуть свята. Наприклад, кулеша з грибами, банош з кукурудзяного борошна, картопля варена з грибами по-ворохтянськи, страви з голубців. Четверта Дарія Цвек «У будні і свята». Дуже-дуже багато цікавих страв. І п'ята чудова книга для сім'ї і гостей. Наприклад, биточки з часником і багато інших смачних страв. Подивіться, які гарні фотографії. Я дуже рада, що я придбала такі цінні книги. Ви тільки подивіться, які гарні наші українські страви. Книги не нові, але я дуже рада, що я маю такий скарб. Шоста книга «Домашнє печиво». Наприклад, гарячі напої, кава натуральна. Покажу вам фотографії. Ви тільки подивіться, які гарні, чудові страви. Наші українські страви. Сьома книга до святкового столу. Наприклад, варені раки, раки в сметані. Так само є фотографії страв. Це наше рідне українське.
Восьма книга «Солодке печиво». Наприклад, джем абрикосовий, агрустовий. Ви тільки подивіться, які гарні фотографії. Дуже рада, що я придбала такі книги. Це скарб нашої України. Незалежно, де ми живемо. Головне, ми українці. Буду готувати страви із книги Дарії Цвек, найкращої господині України. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім книг. Дорогі друзі, напишіть, а хто має книги Дарії Цвек і які страви ви готували за її рецептом? На моєму каналі вже є відеорецепт «Баба до паски». Смачна паска, вдалий рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!